Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі «Тут затишно». Давненько в мене не виходили ось такого формату відео. Дещо я ем, втратила натхнення, але не бажання, тому продовжую знімати. Дякую, що ви зі мною, за те, що підписуєтесь, коментуєте та ставите вподобайки. Це допомагає просуватись моєму каналу. На днях я була у Львові, на жаль, не в туристичних цілях, а більш побутовому питанні, і не дуже сильно знімала. Також забігала в Юск. Деякі речі мені дуже сподобались, а деякі я щиро не розумію. Але мені були потрібні ось такі коробочки. Цьогорічна погода в квітні та травні дуже дивує, але надіємось на хорошу погоду, на хороші новини, на хороші дні. Також забігала в Сінсей, абсолютно не радує, не знаю. Онлайн вибір набагато кращий. І до розпаковки. Ми довго обдумували, який девайс нам потрібен в плані прибирання, і все-таки вирішили, що ось такий акумуляторний пилосос буде для нас найкраще. Тому що нам потрібно щось по типу електрошвабри, скажімо так. Тому що у нас ось цей кіт і дитина, які зносять будь-які крихти дуже багато. Нам потрібно щось скоренько поприбрати, щоб це було дуже швидко, компактно і зручно. Тому, як на мене, ось цим девайсом ми навіть дуже вгадали. Його модель я пропишу на екрані, тому що не вимовлю, це точно. Не очікувала, що він буде дещо важкуватий для руки, але я вже звикла. Близько тижня ми ним користуємося, мені подобається. Всі наші функції він закриває. Саме ось такої, скажімо, це замість мітли і е, совка. Він маневрений, має декілька насадок, а ось це акумулятор. Його можна зняти окремо, зарядити або заряджати вже з самим пилососом. Три режими, включається зразу на другому. Третій, саме сильніший, звичайно, це не дуже потужний пилосос, але, знову ж таки, в нас немає коврів, в нас тільки дерев'яна підлога та плитка, тому нам підходить. Тепер буду як американські блогери та корейські ходити в кадрі вам з таким пилососом. Є е, лампочка освітлення, вона не в плані в денний, в денний період часу вона не дуже корисна, а от під ліжком або вечором це справді класно. Також е, має декілька різноманітних насадок, самих простих.
Ось таку для якби, тяжкодоступних місць, таку із щіткою, це, мабуть, для текстилю, для диванів. І також ми брали з додатковою миючою панеллю. Ще її не використовували, ще її не тестували. Сюди наливається вода і має ось такий, скажімо, шваброчку мікрофібру, щоб після замітання зразу мити. Не знаю, не користувалася, можливо, пізніше дам додатковий фідбек по цій насадці. І також є кріплення, де можна як станцію залишити, поставити пилосос. І інструкція, яку ми, мабуть, викинули. Також у нас два дні була дуже гарна погода, ми трішки вибрались на вулицю, тому що коли дощ, мені абсолютно не хочеться цього робити. А ще в нас новий гість – це ворона, і вона нікуди від нас не йде. Вона так і тусується в нас на подвір'ї. Я не знаю, чому вона не летить, вона постійно десь у нас тут. Рецепт тіста для чебуреків десь в мене вже є, тому я відео прикріплю обов'язково і не буду тут вдаватись в деталях. Просто нагадую, що можна пожарити чебуреки, це не важко, це досить простий рецепт. А ще його можна зробити з сиром та помідорами. Це було дуже і дуже смачно. Дякую, що ви зі мною. Буду ділитися з вами все більше і більше різноманітними рецептами. Плюс іде літо, овочі, фрукти, ягоди, тому буде щось цікаве. А вам приємного перегляду. Залишайтеся зі мною і буду рада вашим коментарям. Що вас зацікавило, можливо, у вас є якісь питання. Всім па-па!